Ну, на будь-яких зборах е, перші дні, перші тижні завжди найважчі, і ми зараз все це відчуваємо на собі. І я, і інші хлопці. Е, В Туреччині дуже спекотно, в залі теж е, вологість велика, тож воно все має вплив на наші показники на тренуваннях, і тому кожен день краще, але втома вже відчувається. Ну, мені важко було його оцінити за два тижні в збірній, тому я не можу сказати, як він змінився. Це питання до хлопців, які з ним працювали, наприклад, е, Тихонов, Грицак, е, Маяускас. Е, Але всі, кого я не спитаю, всі кажуть, що з ним дуже добре працювати. Е, І я з цим згоден. Це дуже цікаво. Ти завжди у нов- нового фахівця вчишся чомусь новому. Тож е, це цікава робота і буде цікавий сезон. Ну, з американцями завжди стоїть питання, тому що ти ніколи не знаєш, які вони приїдуть. Е, поки що всі вони дуже класні чуваки, е, проблем немає. Ми вже спілкуємось е, як е, напарники по команді, і я дуже сподіваюся, що далі буде ще краще. Я вважаю, що скільки ми почали тренуватися чотирнадцятого, чотирнадцятого, тож у нас сім-вісім днів до першої гри. Я вважаю, що це недостатньо, щоб нам показати, на що ми здатні. Можливо, тренер хоче побачити, як ми будемо грати під, е, не знаю, ситуацію, де ми нічого не можемо контролювати. Тож е, я вважаю, що ця гра не буде, має ніяких висновків великих. Нам треба лише побачити всіх на майданчику, побачити, хто як грає, і просто потроху звикати. Ну, в нього кар'єра була непогана до Будівельника, і завжди е, конкуренція – це завжди добре, тож е, якщо я хочу грати, мені треба показувати, що я можу грати як він, е, як мінімум, як він або краще. Е, Треба заробляти довіру тренера. І, ну, як вже, я вже сказав, що будь-яка конкуренція, вона здорова і вона лише покращує всіх на майданчику. Треба конкурувати з будь-якими захисниками в команді, і це великий досвід для мене.